Женя, вітаю. Наскільки критична ситуація на тридцять другому блокпості?
Так, Юлю, ну, в Радбезі взагалі радять ситуації не драматизувати. Те, що нині коїться в районі Бахмутівки, оточенням не називають. Говорять лише, що там нині дуже гаряче, але разом із тим в Радбезі запевняють, ситуація контрольована.
Наразі там триває бій. Оточенням це не можна назвати, оскільки є можливість підкріплення туди доправляти і прикривати наших військових засобами артилерії, яка працює і на прикриття, і на ураження тих, хто намагається атакувати.
Окрім Бахмутки, терористи зосередилися ще на трьох напрямах. Всі свої сили кинули на штурм Дебальцевого, Щастя та Донецького летовища. Його за добу атакували двічі, шмалили із мінометів та важкої артилерії, та все знов намарно, кіборги встояли. А от у Дебальцевому терористи намагалися атакувати український військовий табір, та й це їм не вдалося. Але в Р Н Б О говорять, що бойовики готують нові наступи.
Поширюють чутки про підготовку наступів у напрямку міст Дебальцеве, Маріуполь, Авдіївка у Донецькій області та міст Лисичанськ, Сєвєродонецьк та Щастя у Луганській області. Усі перелічені напрями контролюються українськими силовиками.
Окрім того, російські найманці дуже активно перегруповуються, підтягують свіжу силу і техніку. Усі свої обстріли вони коригують за допомогою безпілотників. Їх із кожним днем лише більшає, зокрема біля Маріуполя та Донецька. Але от одними безпілотниками росіяни вже й не обмежуються. В хід пускають військові гелікоптери та літаки.
Неподалік Донецька спостерігався літак радіоелектронної розвідки, який перетнув кордон України в районі селища Успенка. Зафіксовані польоти вертольотів вздовж кордону без порушення повітряного простору України на ділянці Сумського прикордонного загону та уздовж адміністративного кордону з Автономною Республікою Крим.
До речі, в окупованому Криму російські вояки своїх позицій не згортають, а за даними Радбезу, там їх не менш ніж десять тисяч. На цьому всі новини з Р Н Б О. Юлю.
Дякую, це була Євгенія Токар зі свіжими заявами від Р Н Б О.